Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Бюджетна політика наступного року – це тема цього випуску програми. У нас в студії народний депутат України Володимир Каплієнко.
Доброго дня.
Я вітаю вас. І, власне, Верховна Рада повернула Кабінету міністрів бюджет на 2013 рік. Аргументація, відповідна, прозвучала, чому це було зроблено. А якщо говорити загалом про ті параметри загальні, з якими бюджет з'явився у засобах масової інформації, загалом те, що ми про нього знаємо, як би ви проаналізували бюджет 2013 року?
Давайте спробуємо. І так, бюджет – це зведений документ, який має від'ємні і позитивні тренди, да? Тобто те, що здається, і те, що заробляється. Так звані видатки на сьогоднішній день збільшені в державному бюджету у порівнянні до 2008 року суттєво. Була на сьогоднішній день дохідна частина 372 в 2012 році, зараз вона складає майже 500, 499 мільярдів гривень. При цьому це відбувається все на фоні, скажімо так, не збільшення, майже не збільшення ВВП в державі в 2012 році. Я нагадаю вам, що ми декларували більше ніж 4 на 2012 рік відсотків, а за оцінками Світового банку ледве дотягнемо до 2. Тобто, чи є підстави говорити про те, що держава зробила більше в цьому році і може перенести цю модель на бюджет наступного року? Аж ніяк. Я вам хочу сказати, в цьому документі доводиться, що скорочення бюджет має дефіцит на рівні 1,6%. В тому бюджеті, який був внесений нібито, хоча ми його всі не бачили, навіть на електронній сторінці. Але це десь приблизно 28 мільярдів гривень. Це дефіцит бюджету 2013 року. Якщо порахувати по іншій категорії, що ми зробили, що ми можемо перенести, те, про що я розповідав, то бюджет має дефіцит десь приблизно 100 мільярдів гривень.
Тобто в його реальність ви практично не вірите, принаймні в те, що було заявлено поки що, і те, що ми мали на той бюджет, той кошторис, який надійшов до Верховної Ради.
Давайте ще раз. В видаткову частину можна повірити. Абсолютно нормально. Збільшуються деякі виплати соціальні, підвищуються виплати на дитину, підвищуються виплати на утримання родини, якщо там домогосподарство не працює, підвищуються деякі соціальні стандарти у порівнянні до абсолютних цифр минулого року, тобто сьогоднішнього. Питань нема. Але єдине питання – звідки гроші? На сьогоднішній день Україна не демонструє формування так званої змішаної економіки, яку формують закордонні держави – Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Австрія, Велика Британія, Австралія, які на сьогоднішній день зрозуміли, що з підприємців грошей багато не взяти. І мають на сьогоднішній день всього 4 складові формування дохідної частини бюджету. То є власне виробництво, які збільшені, наприклад, у Франції в 2,5 рази за 20 років, а ми зі 100% впали до нуля. Друге, то є податки. Третє – кордони і ліцензії. І четверте – природні копалини монополії. Власного виробництва ми не маємо, тобто тут очікувати можна тільки ноль, ну майже. Природні копалини монополії до державного бюджету не додають майже нічого. На сьогоднішній день вони знаходяться з доволі низькими рентними платежами в користуванні в приватних осіб, яких ми бачимо всіх з 96-го року і нічого не помінялося за 16 років. Податки, цих представників підприємницького кола вже заганяли як карасів там під коряги, не знаючи, що робити.
Ну, власне, Україна і так б'є рекорди за податком, за кількістю податків.
І останнє, що залишається, якщо податківців не можна взяти, або ганятися за підприємцями, або просити. І отут мені, знаєте, я прочитав на Лігі повідомлення про те, що Азаров зробив заяву. Проект госбюджету на 2013 рік був затверджений з Міжнародним валютним фондом. Тобто головним позичальником, який на сьогоднішній день вже останні років 21 дає руку допомоги до українського уряду. У вас же немає нічого, заробляти не можете? Ну візьміть, ще там 7,5 мільярдів доларів, тільки потім віддасте. Візьміть півтора. Розумієте, з ким ми узгоджуємо? Ми узгоджуємо з тим, кого ми будемо позичати. Ну як це може бути?
Володимир Володимирович, це означає, що, власне, наступного року боргові зобов'язання України знову будуть збільшені.
Є два напрямки. Або вони будуть збільшені, я впевнений, що це буде так, або ми стоїмо на порозі доволі серйозної монетарної кризи, тобто буде проводитися емісія грошей, і це призведе до того, про що говорив сьогодні, наприклад, Яценюк з трибуни. Про те, що, можливо, ми будемо мати інфляцію. В якому розмірі, якого напрямку мається на увазі, яка вона буде потужна, оцінити сьогодні неможливо. Ці процедури, на превеликий жаль, за 20 років прозорими в Україні не стали. Я маю на увазі монетарну політику, регулювання системи обігу коштів в Україні. Нагадаю вам, що в 1996-1997 роках, коли було введена гривня, було імітовано всього 8 мільярдів гривень обігових кешу, обігових коштів. Тільки за останні 2 роки, їх, ну, скажімо так, після цього, до 2000 року, їх випустило ще майже 11. Уявляєте собі, що сьогодні відбувається з реальним станом сучасної економіки і реальною її міцністю, і реальною підтримкою. Тобто те, що сьогодні відбувається в підтримці долара і стримуванні росту, це, можливо, після виборів вибухне як бомба, якщо уряд не спромогнеться формувати реальні документи, а не буде робити для того, щоб, скажімо так, загравати з виборцем, для того, щоб провладна партія прийшла до парламенту в сьомій каденції, а після цього хоч трава не росте. Цей документ нереальний.
Саме тому, власне, оскільки не стабільна ситуація з курсом валют в Україні, саме тому і немає чіткої прив'язки в бюджеті саме до цих цифр визначених.
Ну, да, безумовно, до показників, до яких треба, ну, повсякчасно прив'язуються, в тому числі є і курс валюти, до якої прив'язана економіка, але хочу вам сказати, ну, прив'язують ще до вартості газу, я чув сьогодні заяви.
Ну, власне, ціни на газ також не визначено поки що, принаймні.
Ви знаєте, якщо в вашій коморі лежить надвелика кількість запасів, до якої б валюти ви там не прив'язувалися, вони у вас є. Розумієте? А якщо їх нема, то це, знаєте, тільки пояснення, чи буде гірше, чи буде ще гірше. Тому на сьогоднішній день я можу стверджувати, в Україні немає запасів. За 21 рік держава відусунулася від виконання базових функцій. Це власне виробництво, це ціноутворення, державне замовлення без посередників, дивіться, що відбувається. І четверте, то є відновлення кооперації між державою і власником, або власником землі, або власником підприємства. Ті функції, якраз, які називаються в змішаній економіці системою державного сектору, які підтримуються, стимулюються сьогодні у всіх країнах світу, окрім України.
Якщо говорити про бюджет, ви вже сказали, що, власне, бюджет формувався і також за рекомендаціями Міжнародного валютного фонду. Це означає, що їхні рекомендації будуть розповсюджені на соціальні програми. Тобто можна буде розраховувати на те, що на згортання певних соціальних програм або видатків соціальних наступного року.
Ну, ви знаєте,
Хоча, принаймні, заявлено доволі таки позитивні цифри.
я хочу сказати, ті показники видатків, які заявлені в цьому бюджеті, зокрема там виплати, вони, ну, радують, вони є позитивними. Проте, чи будуть вони виконані? От на сьогоднішній день в бюджеті 2012 року, сьогодні що в нас? Вересень. Державні службовці вже не мають заробітної плати. Скажіть, будь ласка, як? Захищені статті видатків в Україні не забезпечені до кінця року навіть в цьому поточному році. За рахунок чого ми хочемо збільшити це? За рахунок чого ми хочемо сплатити ще більше в наступному? То що на півроку державним службовцям, потім на 5 місяців, потім на 4. Що далі? Україна сьогодні потерпає від, скажімо так, від відсутності грошової одиниці, від відсутності грошей, зароблених грошей, які можна використати на реальні витрати. На сьогоднішній ми не маємо права заходити в магазин і купляти собі дорогу річ. Нам треба скорочувати свої видатки, а не навпаки. І то є правда. Або розробляти програму серйозних реформ, в тому числі на зміну соціально-економічної моделі розвитку держави. Як це зробили тихенько Франції, Сполучених Штатах Америки і в Німеччині в 90-х роках. Вони сьогодні не будують капіталістичну державу. Вони будують державу із змішаною економікою, де державний сектор, гарантований, який гарантовано забезпечує соціальні видатки, становиться головним. Коли держава повертається до використання тих чи інших монополій, тому що розуміє, що просити в підприємця, який рік за роком не хоче сплачувати податки в тому обсязі, в якому його вимагає для того, щоб отримати соціалку, єдиний вихід – це піднімати державний сектор, свій власний, свою скриню. Оце моє виробництво, ото на медицину, ото на освіту, ото на субвенції, ото на дотації, оце на розвиток держави. Но якщо воно не своє, оце корова, не буде нічого.
Власне, економісти вже порахували саме соціальні видатки, зважаючи на цифри, які занесені до бюджету, і видатки соціальні, які в соціальних статтях записані. Власне, якщо порахувати одне і інше, то виходить, що наступного року ми матимемо або зменшення видатків, або принаймні вони залишаться на тому рівні, на якому є сьогодні. Тобто збільшення видатків соціальних не передбачається. От за вашими розрахунками, що насправді буде з зарплатами, з пенсіями і з соціальними виплатами?
Якщо не буде підвищена дохідна частина за рахунок будь-яких напрямків, або це позичка, або це власне виробництво, або це просто знайшли на дорозі, або продали якесь чергове підприємство, не будуть виконані видаткова частина бюджету аж ніяк. Це неможливо. Тому що я впевнений, що призведе до того, що вони будуть заморожені на якийсь, ну, в якийсь термін, наприклад, в червні місяці, наприклад, в липні, наприклад, в серпні, я не знаю коли, скільки вистачить. Але з урахуванням сьогоднішнього досвіду, цього року, майже заморожені видатки на утримання державних службовців в нашій державі вже в вересні місяці. Хоча очікували, що це буде наприкінці жовтня. Ото є правда, не вистачає грошей. Тому прогноз доволі простий. Якщо затверджений буде саме такий бюджет і не буде вирішено питання, звідки взяти гроші реально, він фактично носить одну назву. Це намальований бюджет, який не має до реалій жодного відношення, в якому є дефіцит, перевищуючий 100 мільярдів гривень.
Власне, експерти вже дали оцінку цьому бюджету, називаючи його передвиборчими технологіями, і що він обов'язково має бути переглянутий і змінений уже після виборів. От як ви вважаєте, яка деформація з бюджету може відбутися і в який бік? Тобто він може стати реалістичним уже після виборів?
Я вам скажу, він може стати за один місяць реалістичним, якщо буде прийнято, знайдена воля в парламенті. От на сьогоднішній день я вам розказав про те, що в західних країнах за рахунок рентних платежів, наприклад, Німеччина, ну, мається на увазі експлуатація природних копалин і монополій, Німеччина формує до 30% своїх власних надходжень до державного бюджету. Вдумайтесь, 30%. Це одне голосування 226 голосів в парламенті. Знаєте, як називається закон? Закон про відновлення реальних рентних платежів на природні копалини. Чому на сьогоднішній день Криворожський, Запорозький басейн або Миколаївський металургійний продається за копійку на рік? Чому німець за те, що копає одну тонну металевої руди, повинен заплатити до державного бюджету 45 євро, а в Україні 0? Чому? Саме за рахунок цього Україна надбагата держава, і вона повинна повернути всі можливості, які є. Не можна, скажімо так, угодити всім. А якщо на сьогоднішній день уряд пов'язаний жорсткою цепкою із представниками олігархічного кола, то даруйте мені. Тому на сьогоднішній день в парламенті не голосуються певні рішення, і вони підтримують. Це зроблено 17 спроб за 16 років з 96-го року на повернення природних копалин до народу України, як це прописано в Конституції. До сьогоднішнього дня це нема.
Давайте послухаємо питання, яке було поставлене саме до вас, як до гостя студії програми «Власний погляд». Наші глядачі нам телефонують з 10 до 11 години, і ми записуємо їхні запитання. Давайте послухаємо, будь ласка.
Давайте.
Добрий день. Це запитання до Володимира Каплієнка. Скажіть, будь ласка, бюджет 2013, він буде прийнятий на цій сесії чи вже на наступній? Дякую, до побачення.
Спасибі. Я скажу вам так. Мені здається, що він буде прийнятий на цій сесії, він буде проголосований за жодних обставин, він не буде відхилений, єдине, що якого він наповнення буде. На сьогоднішній день йде дискусія в парламенті, ну, кулуарно, саме в частині пільгового напрямку. Чи будуть, наприклад, там ті чи інші державні службовці у відповідності до цього законопроекту мати можливість отримати пенсію в тому обсязі, як передбачено сьогодні, і таке інше. Саме тут йде жвава дискусія. Але я думаю, тут домовленість буде. Він буде прийнятий в цій сесії. Він не буде перенесений на наступну сесію. Хоча, в принципі, поясню вам різницю. Якщо бюджет не буде прийнятий до кінця року, то наступного року буде використовуватися бюджет 2012 без капітальних видатків. А на сьогоднішній день в державному бюджеті капітальних видатків майже нема. Тому можна його не приймати теоретично. Розумієте? Це доволі кепський висновок, але пряма відповідь на питання нашого колеги, який задавав питання щодо чи буде прийнятий бюджет 2013 року в цій каденції, 100% буде.
Але вже після виборів, швидше за все, до виборів буде йти над ним робота і будуть узгоджуватись основні цифри цього документа.
У відповідності до бюджетного кодексу він може прийняти до кінця року і наступним скликанням. Але мені здається, що результати виборчих перегонів будуть також оголошені не за один день, запевняю вас. Я думаю, це місяць-півтора. Тому я думаю, все ж таки буде варто звернути увагу на те, що саме цим депутатам цієї каденції, скоріше за все, з високою долею ймовірності прийдеться голосувати за даний законопроект.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був народний депутат України Володимир Каплієнко. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.